У вузькому колі зібрались рідні, близькі, друзі, колеги та учні, усі ті, хто любив, цінував та поважав Федора Ілліча, життя якого обірвалось на півшляху, на півсправі, на півслові. Вечір пам`яті педагога співпав з презентацією книги «Українець духом».
У книзі зібрані спогади людей, які дуже добре знали Федора Ілліча, з ним працювали, спогади про нього, його інтерв'ю, роздуми про долю педагогіки і взагалі держави.
Такою художньою майстерністю і такою любов'ю наповнена, кожен наповнений кожний рядок і кожне слово. Я дуже уважно перечитала всю книгу і час від часу знову звертаюсь до неї, бо кожен з нас в ній віднайде щось особливе.
Не всі знають, що Федір Ілліч писав вірші. У книзі «Українець духом» з-поміж усього іншого зібрано і його невеликий доробок поезії. Ідейним натхненником виходу в світ цієї книги є дружина Федора Ілліча Наталія Андріївна Пендерецька у співтворчості з Олегом Левченком.
Хочу сказати, що дуже непросто було ті думки, які є в серці, викласти на папері. Ми спільно старались зробити це і створити портрет дорогої нам людини.
Перше, що ми мали підійти до цієї книги і написати, і почати думати, що ми робимо книгу про життя. Книгу життя.
Федір Ілліч Пендерецький, за словами присутніх на вечорі пам`яті, був і залишається взірцем для наслідування, вчив любити рідний край, батьківщину, рідну пісню.
Це була надзвичайно світла людина, надзвичайно потужна людина, чесна людина, самовіддана. Таких керівників сьогодні бракує, таких а, українців духу бракує. І я щаслива, я дуже щаслива, що в моєму житті була ця людина, такий керівник.
У кабінеті, де працював останні роки життя колишній директор Житомирської гуманітарної гімназії номер один, створений методичний кабінет, у якому облаштували куточок пам`яті Федора Пендерецького.
Йду поволі по стежині.